Знову розпаковочка. Як завжди, отримала дві посилочки. Відкрию зараз маленьку першу. Тут мені головне її не розрізати. Боже, як би так її розпечатати, попитаюся її так відкрити, бо я знаю, що тут лежить. Мені просто треба не порізати те, що тут лежить. Воно тут тонесеньке. Зараз покажу. Так. Тут ось така надпись Happy Birthday Софія. Це я замовила на кульки. Кульки мені сьогодні теж повинні приїхати. В общем, ну така вроді би непогано. Думала, що Софія, звісно, буде трошки більшими буквами, якось би хотілося. Але, ну, вже таке то таке, хай буде. В общем. Я замовила окремо гелєві кульки, там можна було замовити це і на кульках зразу цю надпись, але там, де я, це я замовляла з Аліекспресу, а на Temu я не знайшла, щоб типу, мені робили надписи. <clears throat> Тому я окремо заказала на Алі, але повезло мені, що воно прийшло швидко. В общем, я дивлюся, що останнім часом посилочки йдуть швидше, ніж раніше і вони йшли. І сьогодні мені ще повинні прийти кульки, але вони, в общем, не встигли прийти, поки я ходила забирати ці дві посилочки. Тому розпаковочка буде все одно окремо на них. Так, і тоді я вже як прикрашу, як це все в мене вийде, покажу, як воно виходить. Це все. Я і кожен рік на її день народження роблю кульки різні. Так, а тут я зараз показую, тут моя посилочка з Temu на двадцять дев'ять доларів. І в цьому, цій посилочці, я бачу, що це саме ця, буде два подаруночки. Два подаруночки, я не знаю, як у вас. У мене я кожен день заходжу на Temu, і воно один раз на день воно дається. Як перший раз зайшов, крутиться колесо, типу там обираєш, потім, ну, типу, нажимаєш, типу, стоп, там воно там сто відсотків ви виграли, щось там ета. Потім е, випадають такі карти, три карти треба вибрати, і в цих картах воно там буває, що чотири подарунка, буває, що два подарунка, як воно якось воно міняється, в общем, по кількості подарунків, але не важно. Мен, цей раз мені це, при цій посилочці було типу два подаруночки можна обрати, я обрала, і там треба ще скупитися на якусь суму. Воно, якщо чотири подаруночка, то там трошки більша ціна, якщо е, два подаруночка, то ось це на двадцять дев'ять доларів, типу я скупилася. Ну, там на дев'ятсот гривень, мабуть, треба була мінімалка, чи вісімсот з копійками, в общем, щось таке. А на чотири на тисячу триста, наче, треба було скупитися, але на чотири... А ні, на чотири в мене теж є якась посилочка, вона мені ще їде, тільки недавно зробила замовлення. Тому показую, що тут мені прийшло. Зараз знайду, покажу спочатку, що я вибрала собі на подарунок, що мені поприходило.
А, та по... я думала, що це йде костюмом, а це йде просто кофта. Я щось не додивилася, я думала, що йде костюм, бо на фото було написано, що типу костюм. Ну, буде кофта. Пізніше поміряю, покажу. Не хочу зараз міряти, бо буде жарко. Зараз я подивлюся, який в неї склад. Розмір S, сто відсотків поліестер. Made in China, в общем, таке. Ні, ну на ощупь вона така м'ягесенька, приятна, але я думала, що це буде повністю костюм. Ну ладно, йдемо далі. Шукаю наступний подарунок. Наступний подарунок — це була ось така спідниця. Ой, там, дивлюсь, посилка в посилки. Чи ж... А, ні, це два замовлення. Була спідниця а-ля шовкова. Зверху у нас на резиночки. Коричнева спідниця, біла резиночка, чом би і ні. Але я дивлюся, що вона так, блін, ну просвічується сильно. Розмір есочка. Ну, навіть не знаю, чи я її буду носити, бо я думала, вона буде, типу, як з атласу щось таке зроблено. Ну, атлас він плотніший, звісно. І треба щось придумати, якусь сюди, мабуть, подюбничок та знайти щось таке. Так, тут поліестер теж. Не пам'ятаю, показувала чи ні. Поліестер. Ну, в общем, я її поміряю, теж подивлюся. Ну, розраховувала я, в общем, скажімо, на щось інше, але вона, дивіться, така трошки тягнеться. Колір то прийшов такий, як хотіла, але я не хотіла, щоб вона була прозора. Подивлюся, як вона сяде тут на бедра, як це буде все виглядати. У мене є такі, я сама собі шила, ляні. Ну, ладно, трошки не те, розочарування. <laughs> Ну, все, ладно. Так, тоді тут це я вже замовляла сама собі. Десь вже вділа свого ножичка. Ось. В общем, якраз можна буде поміряти юбочку з цим, бо я думала, буде штани і кофта, але щось я не додивилася, ну ладно. Так, багато хочу. <laughs> На подарунок і ще й комплектом. Так. О, ідеальненько. Я думаю, це мені стане просто. Ага, відсвічує, дивлюся, да? Ну, зараз я якось воно засвічує сильно, попробую. О, виключу одне освітлення. Так видно краще. Бо в мене мої ключі вічно, я приходжу, їх десь кидаю, тоді хожу, шукаю.
Але я думала, що в мене вийде зробити його так, щоб на двосторонній скотч поцепити. Але тут дивлюся, типу, два дюпелька. Залізне. Думала, пластмаса буде. І скільки? Шість крючків. Home sweet home. Я думаю, що буде класна штука, мені подобаються ключі. З собою рядышком немає, але ну, там у мене якраз там таке невеличке місце є, де повісить його. Думаю, буде класна штука, мені подобається. Навіть краще, ніж я очікувала. Залізне прийшло, я очікувала пластмаса. Так, ну за цей костюм, що я зараз достаю, за нього я сплатила гроші. Тут у мене йде світла кофта і коричневі штани. Коричневі штани, не пам'ятаю, чи такі були по кольору, чи ні. Мені наче трошки темніше повинні був бути. Я собі вже якось брала такого костюма. Блін, ну я дивлюся, вони можуть бути мені короткі. Або це я себе переоцінюю по довжині. Бо я собі брала вже такі штани, і вони мені ідеально підійшли по довжині. Але ці. Так, що це тут у нас? Ліска торчить, мабуть, ліскою зшивала їх чи що? Стрілочки. Зараз я обріжу зразу. Ліска. Так, оце є єдине, що я дивлюся по них. Вони класні зроблені, звісно, що, мабуть, теж все поліестер, да, чи що тут? Та поліестер, fiber. Інгредієнт, розмір, Made in China, розмір, розмір. Ну, розмір я еску по-любому брала собі. Тут просто на штанах не написано, може, на кофті буде написано. В общем, такі штанішки спереді. Ой, я поставила камеру сильно близько. Спереді йдуть стрілочки, зав'язочка. Ні, вона не зав'язується, вона гуляє туди-сюди, просто для краси зроблена. Якщо буде заважати, можна її буде просто витягнути, але мені. А може ні, може ідеально будуть. В общем, поміряю, погляжу. І кофточка. В мене вже був такий світлий костюм, він мені сильно подобається. Ну і кофта. Так, звісно, вона там на дівчинки сиділа все по-іншому. Я думала, він буде такий, як більш оверсайз. Тут іде рукавчик реглан. Ось тут, типу, від горловини йде регланчик такий. Ну, це треба міряти, бо так воно не зрозуміло. Вона йде як водолазочка. В общем, треба все поміряти, щоб не розочаровуватися зарані. Ні, ну так по якості мені подобається. Схоже на минуле. Минуле я вже стирала не один раз. У мене повністю білий, теж був в розпаковочках, не можу знайти. Тут чи пишеться розмір. По-моєму, я брала есочку.
Ох, нічого немає. Ну, на штанах ще раз передивимося. Ні, тут тільки як його стирати, не стирати. На самому пакуванні. Просто мені цікаво, який тут все-таки. А, ось написано розмір S M. Але там не було написано такого. Ну, коротше, будемо надіятися, що це мій розмір. В общем, я погнала це все приміряти. Я зараз до вас повернуся з моїми обновочки, примірочками. В общем, я думаю, мені підійде. Ну, просто що хотілося кофта, мені хотілося, як моя минула, десь вона є в розпаковочках, якщо це зроблю скрінчик, може, щоб сиділа. Вона така більш така широка, там так прикольненько сидить, але це, дивлюся, буде, ну, воно мені наче як мале якесь, не знаю. В общем, я погнала це все мірять. Дивіться далі, як я, ну, як вона на мені сіла, сподобалося, не сподобалося, як штани. Ну, я скажу так, дівчатам, хто вищий, ну, у мене зріст метр шістдесят, хто вище, ну, штани явно будуть короткими, і явно це буде не сильно гарно, тому що, ну, довжина в них дійсно дуже маленька. Тому зараз я вам покажу, як це виглядає на моєму зрості метр шістдесят. Перше показую, як сіла спідниця і кофта. До речі, мені подобається, є єдине, що не подобається, вона, ну, дуже сильно приліпає, але я знаю, є такі спреї, що можна вообще попшикати, щоб воно не прилипало просто до тіла, не магнітилось. Бо дуже сильно примагнітилася вона, і до ног знизу чую магнітиться. Ну, в общем, воно сіло класно, але просто, що воно все це магнітиться. І я думаю, може, ну, чуть-чуть отак довжину прибрати, бо наче довго сильно мені. Або подивлюся, може, так і залишу. Кофтиночка, рукавчик підійде для дівчаток, які трошки вищі, але, звісно, тут буде коротша вона. Спідничка ззаді так виглядає, я ж кажу, дуже сильно магнититься. Прям, дівчата, дуже не сильно це зручно. Туфельки, до речі, в мене теж, я коли замовляла на temu. Ось так. Якщо вийде, я залишу на це все ссылочки. Ну, світер такий класний, мені подобається вообще прям. Думаю, буде теплесенький. Спідничку не можу рекомендувати, але зараз показую. Показую другі варіанти. Це просто, знаєте, як ото в мультикі «Ну погоді» Волка були такі штани. Оце. Ну, ну реально, ну це просто жесть. Я залишу, як це виглядало на моделі. Блін. На кого ви їх в'яжете? Вони навіть на мій зріст метр шістдесят, вони малі. Дівчата, якщо ваш зріст десь метр п'ятдесят, він на вас підійде.
Ну, такое. Знаєте, якщо кофту ще там плюс-мінус можна залишити, ці штани, ну, просто якщо їх опустити, щоб вони <laughs> були хоча б по довжині норми, ну, вибачте, мене ходить за цим, я теж я ж не буду з цим ходити. У мене мої білі, да, вони там, типу, десь отакі, ну, не що там, скажімо, не критично, але в них і посадка, ну, типу, нормально, все там вони. Ну, я зразу побачила, да, що вони будуть короткими. Ходити так спущеною матнею, вони теж незручно, плюс, що вони на відео, ну, на фото виглядають там трошки ширшими. Ці вони такі, типу, зверху тут в обтяжку, знизу аля, мені здається, взагалі тут розклішона донизу. Ну, щось таке. Я не раджу цей костюм. Кофта ще може бути, може бути, але мені все одно здається, що цей костюм більше підійде на подростка, може, ну там дванадцять-чотирнадцять років, ну такі, типу, там, щоб були ще, ну, трошки меншими дівчатка. Бо мені не подобається, як він на мене сів. Мені не подобається, от як я його посадить, типу, тут, щоб знизу було нормально, а не висіло. Це ж, ну, таке собі, ну, блін. Наче я, знаєте, постирала, він у мене осівся, або наче я штани взяла дочки, а кофту свою вділа. Кофта, да, кофта я не спорю, вона і довга, і рукав на місці. І, ну, тут вона в обтяжечку сидить, і, вроді би нормально, ладно. Але ну, штанами, ну, це прям біда, якось воно все негарно. Тут якось із-за того, що вони такі, типу, малі, воно, ну, коротше, не сіло, не сіло, бо його <laughs> хочеться весь час, в общем, опустити, щоб воно, типу, тут більш-менш було, щоб довжини хватало. Це покупка розочарування, за це я заплатила основну суму своїх двадцяти дев'яти доларів. Думала, що буде в мене класний костюм, тому що білий костюм, який я купляла, він дійсно, типу, бомба, він мені подобається. Цінова категорія його була така сама, як і в цього, але, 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 але цей костюм розочарування, він мені повністю не подобається. Мені не подобається колір штанів, там мені трошки був темніший. Ну, в мене світлі є, я хотіла взяти темні, щоб, ну, зимою не пачкалось, не так було замітно, як на світлому. Я розочарована цією покупочкою. Скажімо так, від тої посилочки, знаєте, поначалу я відкрила, мені там спідничка трошки не то було, кофточка, типу, ні, ну кофта мені сподобалася, там не спорю, да, я там думала, що воно костюм, а воно тільки кофта. Але я наділа те, мені сподобалось воно набагато більше, ніж, ну, <laughs> я думаю, по мені видно, що я розстроєна, бо я на цей костюм, скажімо, я на нього розраховувала, думала, буду така красива гуляти, але, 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 я так не вийду на вулицю, я ж кажу, наче то, знаєте, ну погоді, там, де він йшов, то з папіросою такий, а то і я так.
Ну, блін, у мене хоч ну, мікрофон хоч включений не так, як завжди. Мені не подобається. Не знаю, може, кофту я собі ще залишу, а штани точно ні. Це ужасно. Такое разочарование. На цьому моя посилочка все, вона закінчується. Ще покажу, як я прикріплю цей хом для ключів. За нього теж я платила, це не був подаруночок. Але він класний. <laughs> Не все погано, в общем, що я замовила. Єдиний костюмчик з цієї посилочки нет. Подивлюся, я, у мене у малої зріст зараз у доньки метр сорок шість, але вона, ну, дуже в мене худенька, дуже худенька, на неї, якщо і по довжині на неї буде класно, або може там трошки підшить, то я боюся, що отут в попі вона буде дуже велика. Я думаю, може комусь віддати там з дівчат, подружок її. На них воно сяде, я думаю, класно, але на мені видно, що воно, типу, тут таке воно на мене трошки мале. Треба, якщо замовляти цей костюм, то на пару розмірів більший, я думаю, щоб воно, типу, класно сіло, і то по довжині треба уточняти у них, може, якось, я не знаю. Якось тут навіть цей шов, я дивлюся, і кудись аж позаду йдуть вони. Ну, коротше, стрілки нерівно теж. Ну, таке, трошки розочарування, але, скажімо, нічого я не зроблю з цим. Що маю, то маю. Можна зробити повернення, бо це просто жесть. Я, до речі, ні разу не робила повернення. Хто робив повернення? Як ви, у вас получалося? Там складно, не складно це робити? Я думаю, може все-таки зробити це повернення, бо воно сидить, ну, дійсно ужасно. Чи вони роблять такі повернення, якщо воно не сіло, хто знає. Поділіться своїм опитом, хто робив повернення. На цьому моя розпаковочка завершена. Всім дякую за перегляди. Підписуємося, ставимо лайки. Всім пока-пока.
Так, що я хочу? Я хочу зараз десь ось на такому рівні, щоб було зручно вішати мені ключі. То в мене, правда, немає за що на цьому брелочку. Ну, так зробити собі. Аби трошки вище, щоб не доставала десь так. Але я хочу спробувати його не на дюпельки, а на двосторонній скотч. Зараз подивлюся, наскільки в мене його тут хватить. Цього скотчу небагато. Але саме цей тримає дуже класно. Бо я замовила новий, але він тонесенький, мені не сильно подобається. Але я ще не пробувала, як той тонесенький тримається. Я знаю точно, що такий приклеюється і тримає дуже класно, тому зараз я його причіпляю. Так. Але треба одразу намітити рівнесенько.
Так, зняли. Дивимося десь. Я думаю, десь так. Я просто подивлюся, якщо не буде триматися він на цьому двосторонньому скотчі, я тоді його поміняю, цей скотч, на дюбель. Ну, тут можна буде поставити, в общем, присверлити. І все. Але мої надії, що воно буде його тримати. Все. Ну так, наче крепенько. Все, красота. Зайшов, ключики повісив, нічого тобі не мішає, можна, бо я вічно їх тут кидаю, вони провалюються в мене, в общем, весь час я їх шукаю, а так собі все висить і красота.
Все установила, красота, мені дуже подобається, що вона залізна, не пластмасова. Виглядає теж класно, мені помістилося, бо я думала, що може буде трошки більше, не поміститься, але ні. Все супер, ключики тримаються, красота, я задоволена.